Через майже 2,5 місяці після взяття під варту бізнесмена Віталія Кропачова сторона захисту врешті зможе отримати матеріали експертизи, яка стала причиною звинувачень підприємця в махінаціях на 2 мільярда гривень. Слідча Головного слідчого управління Державного бюро розслідувань зобов'язана вдруге розглянути клопотання захисника підозрюваної у справі ТОВ «Краснолиманське» представниці «Укрдодінвесту» Олени Даниленко. Про це йдеться в ухвалі Печерського районного суду міста Києва. Тобто весь цей час протягом майже 2,5 місяців адвокати у справі ТОВ «Краснолиманське» не мали доступу до матеріалів слідства, які були покладені в основу звинувачень проти бізнесмена Віталія Кропачова та ще чотирьох підозрюваних. Відповідно, захист будувався поза цих даних, які мали б надати слідчі ДБР у відповідь на клопотання захисту. Раніше слідча ДБР відмовила у клопотанні стороні захисту, стверджуючи, що надання для ознайомлення матеріалів експертизи може завдати шкоди досудовому кримінальному розслідуванню. Утім, ніяких доводів цьому не навела.
Слідчий не наводить жодних аргументів, яким чином воно може нашкодити досудовому розслідуванню, коли підозрювана знає про ці документи, знає про їхній зміст, але не бачила їх в оригіналі. Тому, на нашу думку, це зловживання процесуальними правами слідчого та постановлення незаконної постанови.
Тепер часткове задоволення скарги адвоката Сергія Тарасова дозволить стороні захисту у справі ТОВ «Краснолиманське» знову вимагати у слідчих дані та ознайомитися з матеріалами експертизи, яку провели експерти Київського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України судово-економічної експертизи.
Висновок аналітичного дослідження від 9.05.24 року. Ваша честь.
Про відмову в задоволенні клопотання підлягає частковому задоволенню в частині скасування оскарженої постанови. Поряд із цим на слідчого суддю законодавчо покладений контроль за дотриманням прав, свобод та інтересів осіб у кримінальному провадженні. Слідчий суддя з метою забезпечення належного дотримання права підозрюваної Даниленко на розгляд клопотання, поданого в її інтересах, вважає за необхідне зобов'язати слідчого Головного слідчого управління ДБР Тібіш повторно розглянути клопотання захисника підозрюваної Даниленко адвоката Тарасова від 27 червня 2024 року про відкриття йому та підзахисній переліку матеріалів для ознайомлення та копіювання в порядку та строки, визначені статтею 220 КПК України з урахуванням висновків, викладених у мотивувальній частині ухвали.
Нагадаю, Печерський райсуд Києва продовжив запобіжний захід у цій справі бізнесмену Віталію Кропачову до 8 вересня. Його звинувачують у створенні злочинного угруповання. Щоби проілюструвати таке, навіть долучають нових підозрюваних. Чинять так навіть попри те, що ці люди не мають жодного відношення до справи. Сторона обвинувачення закидає бізнесмену нібито махінації у вугільній галузі на понад 2 мільярди гривень. ТОВ «Краснолиманське» саме наполягло й подало до суду, щоби провести перевірку сплати податків.